Добрий день! Відео підготовлено студентами Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця, медичного факультету Хмілявою Маргаритою та Граур Софією, група сто п'ятдесят один тридцять дев'ять. Кардіостимулятори. Невеличкий пристрій, безцінна користь. Що таке кардіостимулятор простими словами? Як можна зрозуміти з назви, електрокардіостимулятор – це невеличкий пристрій, який забезпечує стабільну роботу серця у випадках, коли воно через якісь вади здоров'я не функціонує належним чином. Такими вадами є порушення Ч С С, частоти серцевих скорочень, брадиаритмія, серцева недостатність, атріовентрикулярна блокада, синдром Фредеріка, синдром слабкості синусового вузла, деякі різновиди непритомних станів та тому подібні діагнози. За рахунок своєї простої та зручної будови він є доступним та поширеним пристроєм. Щорічно його встановлюють одному мільйону людей. Яка ж в нього будова? Класичний електрокардіостимулятор складається з декількох компонентів. Елемент живлення – це батарея, термін якої сягає дванадцяти років в сучасних моделях, імпульсний генератор – елемент, що штучно скорочує серце, електрод-провідник, який слугує засобом передачі імпульсів, що створює генератор. Саме за рахунок такої простої будови він не є складним у догляді та встановленні. Які особливості догляду та встановлення? Оскільки операція по встановленню пристрою недовготривала та малоінвазивна, хірург здатен легко налаштувати пристрій, який буде отримувати інформацію про порушення в серці та займатися їх ліквідацією. Пристрій кріпиться під грудними м'язами та з'єднується з серцем. Все, що вимагається від пацієнта, не перенавантажуватися та уникати стресів і переживань. Звісно, як і будь-яка технологія, кардіостимулятор має свої переваги та недоліки. Переваги. Вирішення проблем з регуляцією Ч С С, відсутність вікових обмежень, імплантація з мінімальним втручанням у тіло, довготривалий характер дії, можливі недоліки після операції, кровотеча, тромбоз, пневмоторакс, інфекція м'яких тканин, зміщення електродів. На вирішення цих та інших проблем і недоліків класичного кардіостимулятора приходять сучасні технології, а саме штучний інтелект та нейроінтерфейс, які можуть покращити варіабельність та адаптивність кардіостимулятора, мікротехнології та органічні речовини в основі їх будови, які здатні забезпечити імплантацію без повноцінного хірургічного втручання та саморозщеплення в організмі після закінчення терміна придатності.
Реалізацією цих технологічних можливостей є N F C-кардіостимулятор – тимчасовий бездротовий безбатарейний пристрій, який отримує живлення завдяки технології безконтактної передачі енергії та даних. Пристрій представляє собою гнучку пластинку довжиною шістнадцять міліметрів і товщиною двісті п'ятдесят мікрометрів, вага якої менше ніж півграма. Вона фіксується безпосередньо на серці для тимчасової підтримки серцевого ритму після операцій або гострих станів. Кардіостимулятор імплантується під час відкритої або малоінвазивної операції. Фіксується на епікарді біорозкладним клеєм або тонкими швами. Зовнішня N F C-антенна на грудній клітці передає енергію для роботи кардіостимулятора.
Пристрій складається з індуктивної котушки, яка приймає енергію, мікросхеми, яка перетворює сигнал на стабільну електроенергію та генерує імпульси, та мікроелектродів. Вони передають імпульси на серцевий м'яз. Ен Еф Сі-передавач створює електромагнітне поле, котушка трансформує його в електричну енергію, а мікросхема формує імпульси для ритмічної деполяризації міокарда. Частоту та амплітуду можна дистанційно регулювати. Поле Ен Еф Сі слабке, локальне та біологічно безпечне. Пристрій поступово розкладається під впливом рідин організму, утворюючи нетоксичні сполуки, які природним шляхом виводяться з тіла. Швидкість розкладання пластинки можна регулювати, змінюючи її склад і товщину. Дослідження тривають, і існує потенціал для широкого впровадження Ен Еф Сі-кардіостимуляторів. Ці пристрої є важливим досягненням медицини та науки, рятують тисячі людей у всьому світі, а їх модернізація продовжує покращувати якість життя ще більшої кількості пацієнтів. Дякуємо за увагу!